Буду готувати печінку з коньячком. Одну головочку цибульки обсмажую, вже обсмажила майже на оливковій олії. Тепер додаю курячу печіночку, вже я її почистила, все зайве видалила. Отак розподіляю поверху, накриваю кришечкою і готую так, щоб печінка не торкалася самої пательні. От. Бажано, щоб було ще вершкове масло, але в мене вершкового масла немає. Ну нічого. Нарізала кріпцю. Так, ну і треба подивитися, що там робиться, що відбувається. Бачите? Ой, пар йде. Бачите, вже колір змінився і вже можна перевертати печіночку. Дуже добре би було обсмажувати або на вершковому маслі, я вам сказала, або ще на кокосовому. На кокосовому маслі то взагалі така смакота не передати. Так, і тепер на цьому етапі я підсолюю печінку, бо відразу, коли підсолювати, вона буде дуже тверда. Тепер вже можна. Так, і поперчу. Отак. І знов закриваю. Буквально на хвилин 5. Все, хай доготовлюється. Ручечка мені впала і зламалася оця ручечка. Так, це 5 хвилин вийшло. Подивіться. Аромат який. Так, і на цьому етапі я додаватиму коньяк. Буквально 2-3 столові ложки. І присипаю зеленю. І залишаю на декілька хвилин. І так, знаєте, протомилася з коньячком. Зараз я вогонь трішечки зменшу. Ну от хочу вам показати, який розріз в печінці. Бачите, приготувалася. Два в одному. І закуска, і пиятика. Готуйте, це дуже смачно. Дуже-дуже. Усім приємного апетиту.